Добрий вечір, вітаю, шановні друзі. Сьогодні 1 листопада, сьогодні вівторок, черговий випуск програми Олексія Кучеренка. Вже не про політику без політики, а програма «Енергетичний фронт в дії». Дійсно, ви розумієте, що енергетичний фронт, дійсно, ви розумієте, що це на сьогодні баталії, це війна справжня, це терор, який оголошено нам агресорами. Ви бачите, що це, на жаль, тільки початок. І ми вже бачимо реакцію українців. Тут я усіх закликаю заспокоїтися, бо це треба буде пережити. І тут ще раз максимально мусить і держава свої зобов'язання виконати перед українцями. І українці мають все ж таки зрозуміти, що війна – це і війна. І вона сьогодні не тільки там в зоні бойових дій, вона буде, на жаль, в кожному населеному пункті, бо у всіх у нас є світло. Сподіваюсь, що є, бо його буде в такій ситуації, що й не буде. Є тепло, сподіваюсь, що воно буде і вірю, але можуть бути перебої, можуть бути інші проблеми, як вчора з водою. Але зараз не про це. Зараз про одну подію, яка сьогодні дуже резонансна. Сьогодні нарешті звільнили пана Вітренка з «Нафтогазу». Я вам відверто скажу, перше, це не є для мене якесь свято, хоча я безумовно дуже максимально зусиль для цього доклав, ви розумієте. Чому я доклав? Ну не тому, що він мені подобається чи не подобається як людина, бо я вважав і вважаю, що це натуральний галахвастов, пустозвон, балабол. І насправді я радий хоча б в тому, що закінчується епоха Коболєва-Вітренка. Це з 14-го року по кінець 22-го. Ми всі тільки пізніше, я все зроблю для того, щоб вся нація знала, наскільки не туди зайшов «Нафтогаз» і вся нафтогазова галузь, що ми наробили, ну як ми, вони наробили, але, на жаль, відповідати всім нам, і які наслідки для втрати енергобезпеки України, для втрати транзита, для падіння видобутку, для катастрофічного фінансового стану «Нафтогазу» і, відповідно, для проходження і цього опалювального сезону, і наступного. Бо ми будемо розхльобувати це все і виправляти багато років наперед. І тому претензії своїх до тих, хто призначав цих неадекватів, авантюристів, я ніколи не зніму. Бо, зрозумійте, всі мають відповісти. І ці покидьки обидва, і я все для цього зроблю. Безумовно, ті, хто їх призначав і безконтрольно дозволяв йому це робити, те, що вони робили. Але сьогодні, чесно вам скажу, от мені тільки що зателефонували, не зрозуміло, що на мене виходили різні співробітники енергетичної галузі. Зараз в НАК «Нафтогазі» таке свято – День визволення від Вітренка. Бо якщо ви думаєте, що адекватні, нормальні, професійні люди, які працюють і в «Нафтогазі», а там є такі, лишилися, і в інших там дочірніх структурах, якщо вони дійсно не розуміли, що відбувається, то ви помиляєтесь. В них сьогодні свято, бо Це важко уявити, як працювати в ситуації багато років, коли нема з ким говорити, коли керівник перетворюється на диктатора, на малохольного царя, з яким не можна дискутувати, з яким не можна сперечатись, який просто заводив всю компанію, гнобив людей, заводив блуд. Розумієте? Він її завів. До чого я веду? Дійсно, це таке для мене абсолютно не свято, бо сьогодні цілий день я думаю, що ж робити далі. Я так розумію, що найближчим часом буде призначено керівника, як я розумію, це буде міністр регіонального розвитку пан Чернишов. Я достатньо хорошо знаю, як мінімум, перше, це доросла людина, друге, це спокійна людина, адекватна людина. І що головне, він пропрацював 2,5 роки в уряді, в посаді міністра. Не Вітренка, який так і не став горе недоміністр, як його називали між собою, розумієте, якого тричі сували через Верховну Раду на посаду віце-прем'єра, кома міністра енергетики, який не проходив, бо депутатам, дякую, що розуміли, що це таке. Але, як мінімум, пан Чернишов має цей управлінський державницький досвід. Я останні місяці, ну як з міністром, я всі 2,5 роки з ним спілкувався, бо зрозуміло, що в нас одне міністерство, одні проблеми, хоча бачили ми, може, їх по-різному. І я був і є членом штабу по проходженню опалювального сезону, який очолює пан Чернишов. Ну, як мінімум, я сподіваюся на професійний, нормальний, адекватний діалог з новим керівником, якщо він буде призначений, звісно, найближчим часом. Я готовий максимально разом з командою, яка навколо мене сьогодні згуртувалася, навколо нашої політичної сили, а це найкращі, повірте мені, в Україні професіонали, які були просто вигнані Вітренками Коболєв, які просто відсторонили люди патріотичні, фахові, професійні, було відсторонено від будь-якого впливу на процес, їх ізгоями просто зробили. Бо більш того, коли знали, що вони спілкуються зі мною, це для взагалі табу було на те, щоб їх хоча б запрошували на якісь дискусії, на якісь там професійні там семінари, на якісь експертні обговорення. Розумієте, до чого там довели? Тому я сподіваюся, що, ще раз, відповідальність, безумовно, на уряді, якщо він прийме таке рішення, відповідальність, безумовно, і на монокоаліції, і на президенті. Але я гарантую одне. Після зустрічі, я переконаний, що вона буде з паном Чернишовим, після того, як ми заслухаємо його на засіданні комітету, може, ми його запросимо на засідання тимчасової спеціальної комісії, в першу чергу для того, щоб проаналізувати аудит, результати держаудиту. Якщо його програма, буде сприйнята адекватною, безумовно, ми будемо і допомагати, і певною мірою брати відповідальність за нього, якщо це будуть прозорі, не те що патріотичні, професійні, правильні, виважені дії на виведення Нафтогазу з цього штопору. Чому, що вперше я би побажав пану Чернишову у випадку його призначення? Це Обов'язково наполягати, і я буду максимально його в цьому підтримувати, і всі мої колеги, провести аудит з боку Держаудита, Державної аудиторської служби НАК «Нафтогазу» за період 20-й, от 22 рік. Це головне для нього, щоб потім на Чернишова не повісили собак за всі ці безлади, всю цю дурь і маячню, провали, які наробив Вітренко. Розумієте? В нас сьогодні, я вам неодноразово казав, і в мене на руках результати аудиту діяльності «Нафтогазу» часів Коболєва, 18-19 рік. Волосся стають дибом. Волосся дибом стають. 75 мільярдів гривень прямих збитків бюджету, недоплати, розумієте, в результаті фінансових маніпуляцій. І я не знімаю свого питання до уряду і до Шмигаля, прем'єр-міністра, в першу чергу. Яке ви право моральне мали в квітні 2020 року на 4 роки призначати Коболєва головою управління НАК «Нафтогазу»? Яке, поясніть мені, без аудиту, без оцінки того, що там відбувається? Щоби потім на 4 роки, уклавши з ним контракт, через рік виганяти його і виплачувати 234 мільйони неустойки з НАК «Нафтогазу». Це він тільки, а його команда вся вибрала з НАК «Нафтогазу» майже мільярд гривень, десь 860 мільйонів. Оце ціна управлінської помилки, якщо це помилка, а не злочин, розумієте? Управлінської помилки на найвищому рівні майже мільярд гривень, який можна було би пустити на розвідку, на інші програми, розумієте, на геологію, на вивчення геології, на інші програми, які дійсно ми так потребуємо. Да як мінімум на програму цю нещасну теплі кредити, які 150 мільйонів на рік витрачав бюджет, і 800 мільйонів вони виплатили собі неустойки цієї, розумієте? В 4 рази більше майже, в 5. 5 разів більше. Ось вам така політика так звана. І така сама відповідальність має бути у Шмигаля за призначення Вітренка. Розумієте, я розумію, звідки був тиск, я розумію, звідки були поради, знімалася слухавка. Мені самому вже це так обридло, коли уряд, прем'єри, міністри не відповідають, розумієте, за свої дії, за свої вчинки, бо їм згори дають поради. Це тупікова система управління. І я сподіваюся, що в своїй діяльності новий голова правління Чернишов буде слухати не тільки мене. Є кого слухати з кадрових, професійних газовиків, бурильників, геологів, фахівців, економістів, які розуміють, фахівців з газотранспортної Мережі, як магістральні, так і розподільних мереж. Розумієте, це дуже складні категорії. Тут треба слухати всіх і знаходити вірне управлінське і політичне рішення, бо, безумовно, газ і наша ГТС – це політика ж. І якщо якийсь дурень там каже, що це просто економіка, пінком під зад, незважаючи на те, що це дівчина чи чоловік, розумієте, бо в нас же сьогодні гендерна рівність. І коли дівчата хочуть з одного боку бути рівними, да, але дозволяють собі нести маячню і дурню і заводять в глухий кут нашу газотранспортну систему, то, вибачте, я тут буду принциповим прихильником гендерної рівності. Будуть отримувати всі обох статей, що чоловіки, що жінки, дівчата. Не буде коректно все, але справедливо. Я на цьому на сьогодні закінчую. Безумовно, сьогодні є і політичні такі заяви, які нам треба ще усвідомити, що мав на увазі цей алкоголічний політичний діяч Росії Медведєв, коли казав, ну, вже знов він погрожує ядерною зброєю. Ну, ви знаєте, я думаю, що від божевільних там світ має якось визволятися. Ну, немає іншого шляху, і тому просто не буде. Але ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо, куди ми йдемо. А безумовно, енергетика і газотранспортна система в цій ситуації, і сфера вся газотранспортна мають стати от надійним економічним, енергетичним оплотом цієї незалежності. Слава Україні! Смерть ворогам, ми переможемо. До побачення.